Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Середньовічний світ Західної Європи, середньовічне суспільство. Із стародавніх часів життя людини було залежно від природи. Так було і за середньовіччя. Клімат і природа визначають спосіб життя людини, її заняття і знаряддя праці, одяг і їжу, житло, традиції і дозвілля. Клімат впливає навіть на характер людини. У Європі в середні віки клімат часто змінювався. Похолодання спонукало людей до зміни місць розселення і було одним із чинників великого переселення народів. Подальше потепління знову вплинуло на життя і заняття людей. Тоді, наприклад, на Британських островах вирощували виноград. А протягом тринадцятого-сімнадцятого століть клімат в Європі знову став прохолоднішим. Від ландшафту залежить вигляд міст і селищ, мостів і шляхів. Він багато в чому визначає заняття людей. На рівнинах поблизу водойм розвивалось землеробство, у більш посушливих степах – скотарство. На степових просторах особливу цінність для людей мали коні, які забезпечували їжею і можливостями пересування. У гірській місцевості пасли кіз та овець, вирощували виноград. Фортеці і міста, які навколо них виростали, розташовувалися на пагорбах поблизу водних джерел. Річки і озера були природними перепонами, які захищали від нападів ворогів. Водночас водойми мали важливе значення для торгівлі. У середні віки саме через річки і моря пролягали основні торгівельні маршрути. Моря відкривали жителям узбережжя шляхи до далеких країв. Уздовж річок, озер, морів люди здавна займалися рибальством. Спалюючи великі масиви лісу, люди отримували відкриті ділянки, удобрені попелом. Проте підсічно-вогневе землеробство на таких землях давало гарні врожаї лише протягом кількох років, після чого люди переходили до нового місця і знову випалювали ліс, викорчовували залишки дерев і орали землю. Середньовічна людина вважала себе господарем над природою, що може безжально використовувати її багатства, які наші пращури вважали невичерпними. Величезні простори Європи на початку середньовіччя не були заселені, але поступово кількість людей збільшилася, і вони все ж таки заселили Європу. Наприкінці одинадцятого століття дедалі більше людей шукали кращої долі. Європейці розпочали колонізацію.
Це освоєння нових земель. Спочатку переважала внутрішня колонізація. Люди шукали вільні, ще не освоєні землі на окраїнах європейських країн. Тут вони вирубували лісові хащі, осушували болота і перетворювали їх у родючі поля. Тут вони споруджували свої домівки. Освоєння земель було важким, виснажливим і тривалим, але загроза неврожаїв і голоду підштовхувала людей до цього. Лише упродовж кількох поколінь селянська родина могла перетворити непридатну для сільського господарства місцевість на родючу ниву. Таким чином, внутрішня колонізація – це заселення і господарське освоєння людьми вільних земель своєї країни. Землевласники розуміли, освоєння нових земель зумовить приріст населення, адже тоді більше людей зможуть прогодуватися. Тому вони заохочували селян до обробітку цілинних земель, інколи навіть звільняючи їх на певний час від сплати податків. Внутрішня колонізація, що розгорнулася в одинадцятому і продовжувалася протягом дванадцятого і тринадцятого століть у Європі, дала значні позитивні результати. Протягом цього періоду населення стрімко зростало, і початок чотирнадцятого століття, на початок чотирнадцятого століття досягло вже сімдесяти п'яти мільйонів чоловік. А наприкінці десятого у порівнянні населення Європи складало тридцять вісім мільйонів чоловік. Сільське господарство невпинно розвивалося, почали використовувати нові знаряддя праці, зросли врожаї, що дало змогу здобути жахливі голодні, забути жахливі голодні роки. Змінився і раціон харчування. Зернові культури поступово витіснили дари лісу. Зменшення площ вільної землі в Європі спонукало людей до пошуку її поза межами своєї країни. Це була зовнішня колонізація. Зовнішня колонізація – це заснування поселень за межами своєї країни, що відбувається, як правило, за допомогою війни і насильницьких методів. Для захоплення нових просторів вони часто використовували саме військову силу. Першою спробою воєнної колонізації були хрестові походи, про які ми будемо з вами говорити на наступних уроках. У другій половині дванадцятого століття розпочалися завойовницькі походи, це так званий натиск на схід німецьких князів на землі полабських слов'ян, які жили між річками Ельба і Одер. Майже століття німецькі рицарі вогнем і мечем підкоряли слов'янські племена, на землях яких виникали маркграфства. Німецькі князі і єпископи будували тут укріплені фортеці і організовували переселення селян із Німеччини, Нідерландів, Фландрії.
Переселенці отримували пільги та землю, натомість зобов'язувалися підтримувати графа та сплачувати певний податок. Однак поступово вони потрапляли в особисту залежність. Особливо активну роль у колонізації слов'янських земель відігравала церква, яка не тільки благословляла на підкорення язичницьких племен, а й активно брала участь у цьому, засновуючи монастирі і захоплюючи нові землі. Ще одним напрямком воєнної колонізації була північ, це Скандинавський півострів. А на південному заході відбулася реконкіста. Християни відвоювали землі на Піренейському півострові, які захопили араби. Про це також ми будемо дізнаватися на наступних уроках. Яким же ж було середньовічне суспільство? Нові європейські держави, що сформувалися після великого переселення народів, зазвичай воювали між собою. Тому правителі були зацікавлені в постійному війську, що складалося з людей, для яких військова справа ставала професією. Аби створити регулярну армію, королі за виконання людиною військової чи іншої служби надавали їй наділ землі разом із селянами, які на ній жили та працювали. Спочатку такі володіння були тимчасовими, лише на період несення служби, але поступово перетворювалися на спадкові. Наділ став називатися феодом, а його власник – феодалом або сеньором. Тобто феод – це спадкове земельне володіння, яке надавалося людині за несення військової або придворної служби. Феодалізм – це суспільний устрій середньовіччя, що базується на власності феодалів на землю та працю селян і зумовлює особливі феодальні відносини між різними верствами населення. Церква та монастирі теж ставали феодалами. Поступово із землевласників сформувалася панівна частина суспільства. Так, протягом раннього середньовіччя поставало нове феодальне суспільство, яке розділилося на три окремі верстви населення, тобто стани. Суспільні стани – це великі групи людей, об'єднані своїм майновим становищем, правами і обов'язками. Середньовічні богослови, намагаючись обґрунтувати новий устрій, стверджували, що суспільство розділено на три стани Богом, який визначив місце кожної людини в одному із них. Ось як єпископ Адальберон Ланський в одинадцятому столітті говорив про три стани.
Так, дім Божий, тобто суспільство, поділяється на три частини. Одні моляться, другі воюють, треті працюють. Один стан – воїни, покровителі церкви і захисники народу, всіх без винятку, і сильних, і слабких. Другий стан – селяни, це нещасні люди, мають щось лише ціною важкої праці. Усім – грошима, одягом, харчами забезпечують вони увесь світ. Жодна вільна людина не змогла би прожити без селян. Три частини не потерпають від своєї відокремленості. Послуги, які надаються одній з них, створюють умови для праці двох інших. У свою чергу, кожна частина піклується про, про ціле. Більшість істориків, до речі, вважає, що феодальне суспільство в цілому склалося до одинадцятого століття. Давайте розглянемо кожен стан окремо. І так, перший, найвищий стан, ті, що моляться, це духовенство. Усе життя середньовічної людини було пов'язано з церквою. Священники відрізнялися від інших християн, тобто мирян. Вони звільнялися від служби в армії і не підпорядковувалися ніякому суду, крім церковного. Духовенство не платило податків. Натомість миряни сплачували церковну десятину. Це одна десята частина своїх доходів, яку платили всі – і селяни, і королі держав. В епоху середньовіччя духовенство розділилося на біле і чорне. Білими називали священиків, які не давали монашеської обітниці і несли службу серед людей, тобто у миру. Чорне це духовенство – це монахи. Вони жили в монастирях. Слово «монах» означає «одинак», і вони справді намагались усамітнитися від інших людей. Ченці багато працювали, забезпечуючи себе всім необхідним, невтомно молилися, навчали людей і переписували книги. Великі монастирі на сході Європи називалися лаврами, а на заході – абатствами. Наступний стан – ті, хто воюють – воїни-феодали. В умовах постійних війн важливе місце належало воїнам-феодалам, які могли захистити себе та інших. Володіння землею давало їм багатство, владу та престиж. Серед більш вельможних і багатих феодалів був король. Поступово з-поміж феодалів склалися особливі стосунки, які дістали назву васалітет. Тобто васалітет – це особливі відносини всередині стану феодалів, згідно з якими одні феодали, сеньори, надавали земельні володіння за службу іншим – васалам.
Перш ніж отримати феод, васал визнавав себе людиною сеньора і давав клятву вірності, що ніколи не зрадить свого покровителя. Але й сеньори мали певні обов'язки, надаючи васалам землю, своє заступництво і захист від ворогів. Кожен феодал міг одночасно і сам бути васалом, якщо над ним стояв його сеньор. Цікаво, що і король міг бути васалом, наприклад, папи Римського і навіть іншого короля. Водночас у багатьох країнах існував закон «Васал мого васала не мій васал». Це означало, що кожен феодал у разі потреби міг розраховувати лише на своїх воїнів. Під час захисту земель від численних завойовників феодали були зобов'язані приєднатись до сеньора та привести із собою загін під його командування. Взагалі, головним заняттям знатних людей у середньовіччі була військова справа. За винятком церковнослужителів, усі вони належали до стану тих, хто воює. Вони не сплачували податків, але були зобов'язані займатися військовою справою. Хлопці знатного походження з раннього віку навчалися їздити верхи та володіти зброєю. З чотирнадцяти років і до повноліття вони були зброєносцями. Це кінні озброєні слуги лицаря. Коли йому виконувалося двадцять один рік, він ставав, він давав лицарську клятву. Завданням лицаря було насамперед захищати власні земельні володіння та землі свого сеньора, а також брати участь у військових походах, які той організовував. За вірну службу лицарі отримували від нього нові наділи, коштовні речі і привілеї. Взагалі будь-який лицар мав багато привілеїв. На відміну від селян та ремісників, він не працював, не сплачував податків і мав право носити зброю. Лицар не просто був озброєним вершником, а самостійною бойовою одиницею. Для захисту лицар носив кольчугу, це така сорочка зі скріплених між собою металевих кілець. Згодом її замінили ковані лати, що захищали лицаря з ніг до голови. Крім того, воїн прикривався в бою щитом, на якому було зображено герб, це такий розпізнавальний знак його роду. Озброєння лицаря складалося з довгого важкого списа і меча, а рідше з бойової сокири або палиці.
Лицарі прагнули воїнської слави. Здобути її можна було на війні або під час лицарських турнірів. Це такі змагання у силі та вправності. На війні лицарі намагалися не вбити суперника, а взяти його у полон і потім звільнити його за викуп. Замок був одночасно і фортецею, і житлом для феодала, його сім'ї, лицарів та слуг. Під час небезпеки там ховалося населення навколишніх сіл та містечок. У замку сеньор приймав васалів, вершив правосуддя, сюди звозили податки його підданих у вигляді грошей та продуктів. Серцем замку був донжон. Це центральна і найкраще захищена вежа, де жив його господар із сім'єю. Її підвали пристосовували для зберігання припасів. Навколо донжона добудовували численні господарські приміщення – комори, кузню, пекарню, стайні, хліви. Все це обносилось захисними спорудами. До одинадцятого століття переважно дерев'яним частоколом, а пізніше кам'яними стінами з вежами та укріпленими воротами. Найчисленнішим станом середньовічного суспільства були селяни. За звичаєм, ще в ранньому середньовіччі селяни надавали продовольство та все необхідне тим родичам, які захищали їх під час війни. У неспокійні часи необхідність захисту спонукала селян звертатися до сильного сусіда, наприклад, сеньора чи монастиря. Натомість селяни були змушені визнавати себе залежними, тобто відмовлятися від власності на землю і від особистої свободи на користь свого покровителя. Так поступово виникали залежність і певні обов'язки селян стосовно покровителів. Інколи селяни втрачали свободу через борги, провину або під примусом феодала. За користування землею, лісами, луками, ріками селяни відбували феодальні повинності, тобто виконували примусові обов'язки. Основними з них були панщина і оброк. Панщиною називають безоплатні роботи селян у господарстві феодала. Вони обробляли панське поле і будували помешкання, лагодили мости і чистили ставки. Крім того, селяни віддавали феодалу оброк, тобто частину продуктів свого господарства – зерно, худобу, птицю, яйця, сало, мед, а також виготовлені ними вироби – полотно чи посуд. Отже, власність феодала на землю та працю селян і зумовлені нею відносини стали важливими ознаками феодалізму.
Людина, яка присвячувала себе Богу, ставала частиною великої спільноти – духовенства, діяльність якої стосувалася усіх сторін, сторін середньовічного життя. Головним завданням священників було здійснення богослужіння. Вони хрестили та сповідали людей, благословляли їх на працю і боротьбу. За традицією, храми мали бути постійно відкритими, а вогонь у світильниках не згасати. Повсякдення не обходилося без церковного дзвона, який був головним часовим орієнтиром, сповіщаючи про початок торгівлі та закриття ринку, про свята і війни, про інші важливі події в житті людей. Духовенство завжди втручалось у політичні справи всіх підпорядкованих йому країн, вирішуючи, хто саме з монархів має посісти престол, і з ким узяти шлюб, на які території претендувати. До середини одинадцятого століття християнська церква була єдиною. Але в тисяча п'ятдесят четвертому році вона розділилася на католицьку на чолі з папою римським і православну, очолювану патріархами. Тож протистояння двох церков стало причиною багатьох конфліктів серед віруючих. А я дякую вам за увагу.